Як живеться українцям в Польщі і хто їм допомагає? Єнджей Ходжинський, засновник громадської організації «SKILL», сьогодні з нами в студії суспільно-політичної медіаплатформи «Інтервізор», за що ми йому щиро вдячні. Буквально два дні в Києві і для нас спеціальне інтерв'ю. Єнджей, я дуже вдячна вам, що ви сьогодні тут з нами. Доброго дня вам. І, звичайно, я читаю ваш послужний список. Ви колишній співробітник Міністерства закордонних справ Республіки Польща, ви працювали у відділі польсько-українських відносин і ще й ви екс-член міської ради міста Кракова.
Угу. Так.
Тому у вас точно багато є прикладів того, як з початком широкомасштабного вторгнення українські біженці приїжджали до Польщі, як їх зустрічали.
Угу.
І я дуже хочу, щоб ті розбіжності, які існують між Україною і Польщею, а вони існують, нехай і в історичній перспективі, і сьогодні в економічній перспективі, і в політичній, вони залишилися у минулому, тому що ми з вами, ну, два сусідніх і братських, як так чи інакше, братських народів. Тому питання я вам поставила, побажання сказала, тепер ваша відповідь.
Добрий день.
Добре.
Починаємо з цього. Ну, це, це ж питання дуже велике. Як, тобто ми можемо починати від цього, коли ми, зас...
Да.
ми, ми, ми розпочали нашу організацію, вона, ми, ну, заснов, засновник це я, і це було в дві тисячі двадцять другому року, на два місяці перед війною.
Угу.
Я тоді був так депутатом в Кракові. І ми, у нас завжди була співпраця з багатьма організаціями тут в Україні, в Києві, у Львові чи в інших, в інших містах. І ми завжди працювали разом, просто я хотів заснувати свою, свою власну організацію. Е, в плани в нас були, перший наш проєкт мав бути, щоб ми поїхали з дітьми до Львова, а діти з Львова, щоб приїхали до Кракова. Це було мало бути в березні. Ну, на жаль, це не відбулося, тому що вже війна е, почалась. Е, і що я можу сказати? Ну, спочатку ми а, з моєю командою ми допомагали дуже багато на вокзалі в Кракові, тому що ми, ми саме організація з Кракова. Дуже-дуже багато людей приїжджало, шукало ем, місце, де можуть проживати. Е, ну, просто для всіх це була дуже, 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 ну, дивна ситуація, можна сказати. Е, і спочатку за перші кілька днів це був просто один, я б сказав, хаос, так? Там ніхто не знав, що робити.
Угу.
Тобто я також з цим займався, щоб це просто якось так зробити, щоб це не було так хаотично, як це було з початку. Тобто, щоб в нас були списки людей, чи списки, я не знаю, житла, які там можемо давати і все таке.
Угу. Анджей, я правильно розумію, що ось ті люди, які стояли на вокзалах, і допомагали українцям просто розібратися, куди йти, де просто там вбиральня, або як звернутися і знайти притулок, або поїхати далі.
Угу.
Це були представники і вашої організації в тому числі.
Так. Там було дуже багато людей, ну також і, і ми також так.
Ви, та, ви теж були там. А ви, ви теж були там.
Я, я, я лично так.
Персонально. Скажіть, будь ласка, а які емоції переживали українці?
Ой, це був дуже важкий час, тому що для нас це також була нова ситуація. Ну, не так багато людей в Польщі, ну, типу поляків говорять українською чи російською. Тобто е, була і проблема з цим, щоб е, ну, розуміти один одного.
Просто зрозуміти один одного.
Е, ну, трошки українців прийшло, щоб перекладати. Е, ну, це був для всіх шок, тому що, ну, Краків це є, можна сказати, що е, після цього, коли перейдемо до Польщі, а більшість людей приїжджала зі Львова, так? Ну, всі їхали з всієї України до Львова, і зі Львова це перше місто після кордону, це є Краків великий.
Угу.
Ну, Жешув не таке велике, тобто там так багато людей не, за, не, не, не залишалося, так.
Не затрималося, да.
Е, і до нас за один день приїхало сто тисяч людей. Тобто це ж ніхто не знав, що з цим робити. Ну, у нас Краків це приблизно один мільйон людей має. Це десять, десять, одна десята приїхала просто за один день, так?
Одна десята.
І це кожного дня так приїжджали люди. Ми ніхто не знав, що з цим робити, тому що, ну, також і казати їм йти десь далі, ну, ніхто не знав, так? А, дуже багато людей, які приїжджали, вони були там десь зі Сходу. Е, я, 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 я сам пам'ятаю, якщо до мене прийшла одна така бабуся, і вона сказала, я її запитала, де, де, де твій багаж? Вона сказала, вони багажу вже немає. Тому що я нічого не, не встигла забрати, просто поїхала, так.
Угу. Що було? Що було?
Або була така жінка тут з Києва, яка їхала чотири дня до Кракова, і в неї ще в Кракові просто собачка померла, яку вона з собою забрала.
Угу.
Тобто це було дуже, дуже травматично, і ми взагалі не знали, що з цим робити. Тобто треба було все придумати, що робити з людьми, які, які процедури.
Ви були першими психологами, які зустрічали.
Так.
Потім, а, уже через тиждень цього напливу, хаосу, структура вибудувалася.
Так.
Яким чином ви розвели тоді оці хаби, були створені?
Так, це були ці хаби, і перш за все всі, всі почали казати, що не можна залишатися тільки в Кракові, чи в Варшаві, чи у Вроцлаві, тому що, ну, це, це місце не зможуть приймати так багато людей, а є багато місць десь по селах чи в маленьких містечках, де просто є, ну, ну, є місце, щоб, щоб там можна було жити.
Багато людей, да. Угу. Угу.
Проблема така, що там немає роботи для нікого.
Угу.
Е, тобто ніхто там не хотів їхати. Ну і це була проблема, щоб казати людям, що так, Краків, в Кракові немає, реально немає місця, тому що і така, так дуже багато поляків купувало місце в, хот, ну, в готелях, тобто всі готелі, все, все, все було е, переповнено.
Ви стикалися з тим, що вас звинувачували, що ви не хочете полишати людей саме в Кракові, а спеціально витискуєте їх в інше? Бо були таке?
Бу, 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 була, була така ситуація, так, що люди почали на нас кричати, чому ми хочемо так погано, чому вони хочуть в Кракові залишатися.
Угу.
Ну, ми сказали, ну, то якщо ви хочете, то якщо ви маєте житло, то давай. Ну, ми не маємо, тобто у нас все закінчилось вже.
І в які міста найбільше ви потім перенаправляли людей зі свого хабу?
А це важко сказати, в яке одно, тому що це, це, це було, їх було дуже-дуже-дуже багато.
А, багато було.
Так, багато людей взагалі залишилося на, навколо Кракова, тому що це є е, ну, передмістя або там до ста кілометрів від Кракова, тому що а, ну, багато людей також і знало, що їм треба буде роботу знайти, щось таке, а в нас просто дуже близько від Кракова гори.
Угу. Передмістя, я так розумію, так? Угу. Угу.
І там є завжди потреба, щоб люди могли працювати, і там також дуже розвинута турбаза, так?
Угу. Угу.
Тобто, якщо це був березень вже, ну вже це ж не є зимка, так? Тобто там люди вже на лижах не будуть їздити, а ще це не, не наїхали люди на літо.
Угу.
Тобто там на три-чотири місяці можна було людей в різних-різних турбазах, в горах розмістити, так.
Угу. Розмістити.
Ну, я би сказав, що я такого ніколи не бачив, тому що це було майже після, зараз після пандемії, де у нас нікого не було на вулицях. Е, і е, ну, через два-три місяці просто почало бути так багато людей на вулицях, що це був, для всіх це був шок. Так? Е,
Яким чином українці перших тижнів, які приїхали, соціалізувалися? Чи одразу вони приходили і просили житло, школу, дитячий садок? Чи приходили вони до вас стати волонтерами в вашому хабі, в вашій організації, допомогти, хоч би бути контактерами, перекладачами для тих ста тисяч, що щодень прибували?
знаю такі приклади і знаю такі приклади. Тобто є люди, які спочатку знали, що вони там десь з Харкова чи з Полтави, і вони там не будуть вертатися дуже швидко. І вони вже знали, що вони хочуть тут щось собі знайти найдовше. Я знаю також там з декілька з них я ще на зв'язі, тобто я знаю, що вони залишилися в Кракові, і, ну, не знаємо, чи вони будуть взагалі вертатися. Е, так, і вони втоді просили, щоб знайти їм десь не в центрі міста, тако десь, може, на передмістях, щоб це не було так дуже дорого, знайти їм квартиру, щоб допомогти з, зі школою і знайти як будь-яку роботу. Є такі приклади, я знаю таких, ну, до, до сих пор я знаю, що з три сім'ї такі залишилися з дітьми, мами з дітьми. А є приклади людей, які просто, ну, хотіли щось на швидко і далі не знали, що будуть робити. Тобто вони десь там хотіли навіть за свій шот в готель попасти. Ну, просто в готелях так залишатися на місяць, на два це дуже дорого.
Так.
Тобто всім закінчилися гроші, і це була проблема на пізніше, що, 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 що з цим робити далі. Е, ну, Є, є, є також, а це не, це, це, я можу сказати, що це не був дуже великий відсоток людей, які, українців, які жили до сих пор в Кракові, і вони просто нам також допомагали е, в перекладанню і во всіх таких.
Чи зверталися ви до а, муніципалітету Кракова а, з там, пропозиціями допомоги чи з запитом на допомогу, як муніципалітет Саме муніципальна влада реагувала на те, що відбувається, тому що ви, це була громадська ініціатива, ваша особиста.
Так, але я, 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 так, а я тоді сам був депутатом ще, так?
І, і так, так.
Тобто, ні, ну Крак, Краків, як, якщо місто, так само так, також і Варшава, і все це інше місто, ми допомагали як могли.
Угу.
Ну, для всіх це був шок. Ну, просто навіть якщо в нас було б дуже-дуже-дуже багато грошей, ну, знайти житло для сто тисяч людей це неможливо. Е, тобто просто цього, цього немає, так? Е, і немає також роботи, щоб для всіх знайти, якщо вони не знають жодної, ну, ну мови не знають. Е, Ну, це, це була велика проблема, і це, насправді, я би сказав, що ця, ця проблема була вирішена, ну, вона і далі рішається, тому що це, це не так, що це закінчено. Е,
Я хотіла ще отут уточнити, багато українців зараз, вірніше, потім Польща і уряд, бо змінився уряд, змінилася політична ситуація.
так.
Почали говорити дуже багато. Ну, у нас є певні економічні проблеми, блокування mm-hmm.
Угу.
нашого <clears throat> експорту фактично через територію Польщі відбувалося в двадцять третьому році, трошки в двадцять четвертому році було. Але м, Польща одна з тих перших країн, яка сказала, що, по-перше, всі діти, які приїхали, українські діти, мають ходити до школи.
Угу.
І таким чином е- заохотила і вивчати мову, і швидко включатися в побут країни, тому що частина українців, які не погодилися, поїхали далі, там в інші країни, ну то їхній був вибір.
Угу.
Е, наскільки ви зараз бачите, от четвертий рік широкомасштабного вторгнення, як українські діти, чи стали вони частиною польського, польської спільноти? Чи відчуваєте ви допомогу? Тому що говорять, що українці, які приїхали, заснували свої підприємства, мале, середнє підприємство, змінили навіть певні правила, які були в Польщі. До того в Польщі, ну то я пам'ятаю, у неділю ти не можеш купити, нічого не працювали, майже не працювали аптеки.
Угу.
Саме українці, приїхавши, і ми звикли, що у нас двадцять чотири на сім все працює, домоглися того, що в Польщі почали працювати аптеки. Так, у них є визначений час, але ти можеш купити ліки. Це дуже надзвичайно важливо. І це, говорять, дуже часто пов'язують наші експерти з тим, що велика кількість українців приїхала і сказала, а нема такої послуги.
Знаю.
Що ще змінили українці і як оця міжкультурна інтеграція відбувається?
Так. Е- Я не знаю, <laughs> де починати. Е, тобто так. Щодо аптек, я б не погодився, тому що вони завжди були там, і це, це, це завжди до цього навіть і було так, що вони були закривали, закривалися на неділю, але було декілька, які були відкриті, і це не змінилося. Це просто ще попередній уряд, він установив те, що в нас магазини, великі магазини, вони закри, закриті у неділю. Маленькі магазинчики, тобто такі ага. маленькі магазини, вони завжди були відкриті. І вони до сих пор також відкриті і в неділю. Просто не можна купити одягу, не можна купити е, великих, великих магазинів, воно закрите.
Е, що змінилося? Ми також і робили з моєї організації. Ми робили е, проєкт, думаю, що дуже-дуже успішний.
Угу.
Це був з фонду з УНІЦЕФу. УНІЦЕФ, ця організація, е, дала нам гроші для, е, коли я ще був депутатом, е, ми хотіли зробити інтеграцію між польськими і українськими дітьми, щоб, ну, у наших дітей це також проблема, у українських дітей це взагалі була би проблема, тому що їм немає хто цього пояснити, як працює держава.
Угу.
Тобто, що всі зрозуміли, що у нас є щось таке, як райончики за своїм урядом в кожному місті, є міськрада, є, ну, є, є багато, чим хто займається, тому що цього не знають польські діти, е, і цього також не знають, ну, українські тим більше.
Угу. Угу.
І ми зробили таку школу, це було дуже успішно, ми поїхали, ми, ми, ми зустрічалися з іншими депутатами, з міськими депутатами, з регіону депутатами, з районними депутатами, ми поїхали на екскурсію в Варшаву, щоб там також подивитися, як працює уряд, ми там були в парламенті, потім в Сеймі.
Угу.
Е, і я знаю, що... І, а, і також у нас працює щось таке, що навіть і діти з України, е, тому що там немає проблему, там, там просто треба жити в Кракові.
Угу.
Будь-якій наці... будь-якій, ну, народ... національності, е, і немає обмежень щодо віку. І діти можуть написати свій, свій проєкт до міськради, і якщо вони зроблять гарний маркетинг його, вони його виграють. Можна написати проєкт, не знаю, там, на сто тисяч євро, щоб щось змінити. І ми з дітьми з України і з Польщі ходили по, по місті, дивилися також і у Варшаві, що зробили в Варшаві. І я знаю, що українські діти, вони написали цим цей проєкт, і один був успішний, тобто вони його реалізували, зреалізували. Е, і я думаю, що це є, ну, це є такий приклад цього, як українські діти вже впливають на, на нашу державу, можна сказати, так?
Так. А, Анджей, Енджей,
Угу. Угу.
е, давайте поговоримо. Тут є, що під час, ну, активної фази війни, вона і зараз продовжується, GoSkill допомагав організувати літні та зимові табори. А, і це скільки, скільки часу цей проєкт проіснував?
Угу.
Тому що я розумію, що це все це гроші, це мають, мали бути гроші донаторів, <laughs> тому що громадська організація не має прибутки.
Ми робили це зараз, зараз. Ну так, ми не маємо свої.
Та скільки вам вдалося через ці зимові літні табори надати можливості пройти українцям?
Тобто це було, це було в дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому.
Mm.
Після цього просто ці гроші всі закінчилися. В двадцять другому ми забрали мами з дітьми на літній табір.
Ну, це було в центральній Польщі. А і це було також, я думаю, що дуже цікаво, тому що там було окреме заняття для дітей, які зі собою там інтегрувалися. І, а взагалі, можна сказати, що друга, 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 друга програма була для мам. І мами там е, вчилися йогу робити. Е, і також навчалися, як знайти роботу в Польщі, як е, про такі різні дуже цікаві подробності, і як жити просто в Польщі. Я знаю, що більшість цих мам до сих пор живе в Польщі. Я навіть зустрічався з однією з них е, два тижні тому. І вона до сих пор мені казала, що цей табір просто дуже багато змінив в її, ну, в її житті, можна сказати, тому що вона, вона приїхала в Польщу і вона нічого не знала, вона, ну, вона, вона зі сходу України, вона не знала мови, вона не знала нічого, вона ніколи в Польщі не була. Е, і цей табір, коли ми, ми, ми просто пояснювали, як жити в Польщі, як знайти роботу, вона знайшла собі роботу, а її дитина пішла в школу.
Фактично, ви допомогли, ну, скажімо так, дуже багато українців і до того, та й громадян по світу часто плутають, як то кажуть, туризм і еміграцію.
Угу.
Ми вважаємо і сподіваємося, що дуже скоро закінчиться ця проклятуща війна, і наші українці повернуться, але навіть надати послуги, інформацію стосовно того, які тут правила, як тут жити. Ну, буває навіть, ну, банальні якісь речі. В Україні дуже багато українців ходять не по зебрі і ігнорують е, сигнали світлофору.
Ну так.
В Польщі, якщо проігноруєш, отримуєш штраф. І про це треба попередити, щоб потім не було так дуже гірко і образливо діставати і розплачуватися за свою, ну, за те, що ти порушив закон. <clears throat> Що зараз робить GoSkill? А які, можливо, є нові проекти, тому що ви ж не просто так приїжджаєте в Україну, це постійний міжкультурний, міжнаціональний діалог і проекти, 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 які реалізуються і в Україні, і завдяки вам в Польщі для українців.
Угу. Тобто то, що ми зараз робимо, це ми повернулися до нашої ініці... до нашої ідеї спочатку, яка мала бути.
Угу.
Ми робимо а, це з Брюсселя йдуть гроші, так званий Erasmus. І ми зробили вже шість таких проєктів в минулому році. Завжди запрошуємо українців, чи з Києва, чи зі Львова, чи там, де, де у нас є дружні організації, з якими ми співпрацюємо. Е, і я думаю, що це дуже-дуже важливо і дуже цікаво. Ми запрошуємо, ну, це не діти вже, я би сказав, тому що там від вісімнадцяти до тридцяти років.
Студентство і молодь.
Студенти, студенти, молодь, так. Е, запрошуємо в Польщу. Там будуть також і молодь з інших європейських країн. Е, ну і просто там через один тиждень вони вчуть е, про, ну, про, про тему, на яку є, є це, цей проєкт.
Угу.
Я знаю, що це, я, я думаю, що це є дуже важливо, тому що, щоб Жити, ну, щоб зрозуміти, як працює Європа, треба в неї бувати, так? А я знаю, що не так багато українців до війни виїжджало за кордон, а якщо виїжджало, це була маленька частинка, яка завжди виїжджала, а більшість українців ніколи не виїжджала. Тобто ми хочемо, щоб просто дати можливість, а це завжди безкоштовно, тому що ми все оплачуємо, і потяг в Польщу, і готель, і харчування, щоб просто люди побачили, щоб навчилися, щоб, щоб також і мали друзів з інших країн європейських, так, не тільки з Польщі, а там з Франції, з Німеччини, щоб були ці зв'язки, тому що якщо є зв'язки, якщо діти подивляться, як працює, як, як виглядає Польща чи інші країни Європи, ну це, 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 це дуже може багато міняти.
Угу. Угу. Так, в рамках нашого поступу до євроінтеграції і євроінтеграційних процесів це надзвичайно важливо. Хочу поставити, можливо, ну, трошки таке особисте питання.
Угу.
Єнджей Ходжинський, де ви вчили українську мову?
А, е, я просто в одинадцятому році був через, на, на три місяці ми приїхали на літній табор, організувати літній табор у Тернополі.
<laughs> Мгм.
Е, ну і там ніхто не говорив ні англійською, трошки на польській, там хтось говорив, ну я так навчився. Це не дуже легко, це не дуже важко, я би сказав, навчитися українською, якщо знає знає польську. Тобто я так, це, це було у Тернополі на одному проєкті, а після цього так пішло, що я також і у Львові працював в, в консульстві, в, ну, в нашому Міністерстві закордонних справ у Варшаві, ну і завжди був цей, цей український.
Да. Да. Ем, хочеться побажати нашим країнам а, сталого миру, м, дружніх партнерських відносин.
Угу.
А вашій організації GoSkill ще більше і більше проєктів. Звичайно, те, що фінансування йде з Брюсселя, фактично з Рада Європи фінансує такі проєкти, це посилює наші євроінтеграційні процеси.
Так.
Ну і підтримка, яку ви надавали українцям під час перших важких місяців і року першого широкомасштабного вторгнення, це вище всяких похвал. Дякуємо вам щиро за це. Якщо у вас є якесь повідомлення або якась інформація, про яку я забула спитати, ви можете її озвучити прямо зараз.
Ні, я тільки скажу, що, що ми зараз тут приїхали, це також е, такий проєкт, який ми зробили. Ну, на цього ми не маємо фінансування, просто ми приїхали.
Угу.
Це зараз ми тут приїхали люди з Польщі, з Чехії, з Франції, з Великої Британії. Е, ми всі як, ну, більш-менш пов'язані з політикою в наших країнах і з м, організаціями, так, як, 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 як моя організація.
Угу.
Е, і ми просто приїхали, я знаю, що для ніхто, крім мене, тут не був ніколи з цих людей. Е, дуже багато людей боялося приїхати в Київ. Ну, всі побачили, що не так страшно, як в теле... на телебаченні. Так, і я також думаю, що це дуже важливо, тому що там люди працюють і в Європарламенті, мають, ну, щоденний контакт з депутатами в Європарламенті, мають контакти з депутатами в своїх країнах, щоб просто розповісти більш про Україну.
Угу.
І тому ми просто робимо дуже багато сьогодні, завтра дуже багато зустрічей з депутатами тут в Україні чи з громадськими організаціями, щоб просто зробити зв'язки, і щоб цих проєктів було ще більше.
Угу. Я вам бажаю лише успіху на цьому шляху.
Угу.
Дякую вам, що ви сьогодні змогли знайти час завітати до нас в студію.
Дякую.
Принагідно, будете в Києві, <laughs> заходьте ще.
Будемо.
А якщо ні, у нас є онлайн зв'язок, ми можемо поговорити навіть так.
А, <laughs> звичайно, можемо.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії був Єнджей Ходжинський, керівник і засновник громадської організації «SKILL» з Польщі, який допомагав і допомагає українським біженцям. Ну і, власне, свого часу Краків, його рідне місто, де він був членом міської ради, депутатом, приймала щотижня просто сімсот, там, п'ятсот тисяч українських біженців. Ми щиро вдячні всім полякам, які допомагали і допомагають досі нам переживати ці труднощі війни. Суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор». Сьогодні з вами Світлана Кушнір. Відпрацювали цей ефір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами ще обов'язково побачимось.